Початок зустрічі навіщував розгромили з подарем. Суперники почергово обмінювалися результативними атаками. Лише в кінці першої чверті БК Одеса усиллями своїх темношкірих легіонерів спромоглася вийти вперед. Була тяжого розґріса. как бы, может быть, немножечко поэтому провалились стартовые минуты, как бы, но настраивались самым серьезным образом, ну как бы знали, что будет тяжелая игра, как бы я на своем личном опыте помню, как я здесь там проигрывал за Бага Киев, там ну ничего там за некоторые команды, и, как бы здесь всегда очень тяжело играть. Но сегодня еще было не так много зрителей, наверное, из-за этого снега, там мороза, как бы, ну как бы в итоге в концовке все-таки Початок другої десяти хвилинки показав велику різницю в класі. Команд за яких устрих хвилин рівня не поступалися, вже 10 очок і надалі гості контролювали хід поєдинку. Лукавити, команда Одеса, конечно, посильніше, чем ми. Единственное, что счет могут быть не разница не в 20 очков, а чуть-чуть сложились более благоприятные обстоятельства. Було б неч. Но на сьогоднішній день Одеса посильніше, чем ми. Вот это стоит признать і Тяжко нам було боротися, ми і так, і так думали, і міняли системи защити. Під обома щитами господарювали центрові одеситів. Гравцям Пульсара при завершальному кутку бракувало точності, тому друга половина матчу лише окреслила величезну перевагу досвідченіших гостей. Я не хочу обіжати ровінську команду Пульсар, але я думаю, що ми в класі намного превишаємо її. Я трохи опасався за цю гру, особливо в початку. Я побачив таку, знаєте, коли буває, ровінчані починають вести. І сплеск, і ні раз вони здесь на такому обыгрывали. Но Мені так общем що не вистачає явно задньої лінії. 14 пунктів відставання в останній чверті рівняни не змогли відіграти. Суперник впевнено нарощував перевагу. 71-92. І Пульсар зазнає чергового розгрому. Ігор Шумок Олександр Ковтунець новини рівного.